Пошкоджений будинок, розтрощений паркан та велика вирва поряд. Такий вигляд має один з районів Костянтинівки, який обстріляли росіяни напередодні. По місту окупанти вдарили 4 ракетами С-300 та артилерією. Зруйновані щонайменше 9 приватних будинків, 6 автомобілів. Загинула людина.
19.04 в період часу з 18:00 до 18:10 артилерійський обстріл міста Костянтинівки в районі промислової зони та в одному з мікрорайонів приватного сектору. Пошкоджено 3 приватні будинки. Одна цивільна особа отримала травми, несумісні з життям. Поранених на місці не виявлено.
Протягом доби росіяни обстріляли 10 населених пунктів Донеччини. Знищено та пошкоджено 26 цивільних об'єктів, 15 житлових будинків, лікарня, дитячий садок, ЦНАП, 8 автомобілів. У Новокалиновому поранено цивільного мешканця, повідомляє поліція Донецької області. Екіпаж «Білий Янгол» евакуював дві родини з дітьми з Авдіївки, яку росіяни обстріляли 13 разів.
А сильно стреляют в Авдеевке?
Ну да.
А ты знаешь, что надо делать, когда стреляют?
Да. А это осколки летят. Потом увидел, осколок такой валяется.
А что надо делать, когда стреляют?
Ну, когда дяди прятаться надо.
Ты прятался?
Да.
А где ты прятался?
Шифоньер.
У Бахмуті ще залишаються діти, повідомила в ефірі телемарафону міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Кількість дітей не називає.
В Бахмуті залишаються, але все важче і важче до них дістатися. Ви знаєте, що робить ворог. А тому ми робимо все, щоб наближені села, так, які близько до Бахмута, якомога менше було дітей і якомога менше взагалі там перебували в зоні активних бойових дій жінок, людей похилого віку, ті, які не можуть собі зарадити.
Донецька прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактами порушень законів та звичаїв війни. Слідство встановило, що 16 квітня 2023 року з міста Бахмут окупаційні війська ПВК «Вагнер» депортували неповнолітніх дітей, трьох хлопчиків та одну дівчинку на територію Російської Федерації, повідомляє прес-служба відомства. За минулу добу сили оборони відбили понад 55 атак росіян на Донецькому напрямку. Найзапекліші бої досі йдуть у Бахмуті та Мар'їнці, каже речник Генштабу ЗСУ Олександр Штупун.
Противник ціною великих втрат продовжує вести загарбницьку війну. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках.
За минулу добу рятувальники Донеччини розвезли близько 35 тонн гуманітарної допомоги в населені пункти Добропілля, Новоселівка Перша та Селідове, повідомляє прес-служба відомства. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.